Міноборони анонсувало передачу Україні шведських винищувачів «Гріпен». Також незабаром очікуються і додаткові поставки літаків еф шістнадцять і французьких «Міражів». Шведський «Гріпен» вважається одним із найбільш маневрених і найдешевших в обслуговуванні винищувачів, які здатні діяти навіть із коротких злітних смуг. Вони можуть нести сучасне західне озброєння і ефективно працювати як в повітрі, так і по наземних цілях. Це важливо.
еф шістнадцять – це, до речі, багатоцільовий винищувач, який ми вже успішно використовуємо в операціях з повітряної оборони. Він відомий своєю універсальністю і сучасними системами наведення. Так само, до речі, як і французький «Міраж», який Україна успішно застосовує в бойових умовах. Їхня додаткова передача зможе суттєво підсилити повітряні сили. Але які саме нові можливості відкриває поява такого авіапарку, будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони! Вітаю з усіма святами, з Днем захисників, захисниць України і тих, хто прокинувся, і тих, хто зараз буде прокидатися.
Героям слава! Дякую.
Героям слава!
Навзаєм.
До невтішного вчора, і ми це розказували протягом ефіру, ви, певно, це точно знаєте, був удар по центру Дніпра, і внаслідок атаки сталося декілька займань. За останніми даними, таки загинула одна людина, там двадцять восьмеро отримали поранення. Із Дніпропетровщини в цілому останнім часом не дуже втішні приходять новини. Мають певні просування російські сили. Як би ви охарактеризували, що наразі відбувається в самій Дніпропетровській області на межі з Запоріж... Запоріжжям і з Донецькою областю? І чи є певна загроза ближче до обласного центру?
Ну, ризики і загрози є для усіх наших прифронтових зон, де ворог не проводив бойові дії, де не намагався хоча б тактично просуватися. А мова дійсно йде саме зараз про тактичні просування, відповідно, про контратакуючі дії наших підрозділів. Ми не говоримо про великий наступ на Дніпропетровщину, тим більше на Дніпро. Це на сьогодні очевидно, що всі ці дії ворога, в тому числі на території Дніпропетровської області, Запорізької і півдня Донецької області, все це пов'язано, це якраз і намагання створити, зокрема на Дніпропетровщині, відповідний плацдарм для того, щоб рухатися відповідно на південь Донеччини і далі спробувати окупувати Донецьку область. Це те, про що росіяни мріють давно, а власне скільки зусиль не докладали, сьогодні у них нічого не виходить.
Угу.
Тому, звичайно, для організації цих плацдармів, для того, щоб убезпечити свої тили, в тому числі, і ви бачите, дуже активно вони діють якраз на тому стикові трьох регіонів нашої держави – Донецька область, Дніпропетровщина і Запоріжжя.
Угу.
Там ми говоримо про Гуляйпільський відтинок. Тому оці всі рухи, вони саме з цим і пов'язані.
Угу. О, давайте тоді до авіації, про яку ми говорили буквально тільки що. Ми другий день вже поспіль говоримо про передачу Україні винищувачів «Гріпен», і натомість в Міноборони Швеції заявили, що Україні не варто розраховувати на їхнє швидке постачання, мовляв, питання на стадії розгляду. Скажіть, будь ласка, про які терміни може йти мова, якщо відомо?
Ну, власне, про терміни говорити точно не будемо і некоректно коментувати висловлювання першого заступника, очільника військового відомства пана Гаврилюка.
Угу.
Він, звичайно, більше в цьому плані знає, але в будь-якому разі ситуація дещо нагадує ситуацію з еф шістнадцять. Пам'ятаєте, наскільки довго ми говорили про те, що відбудеться, не відбудеться, йде постачання, не йде, там один літак буде, два, три.
Так, так.
А сьогодні це вже сприймається як буденність. От обіцяю, що будуть наступні постачання цих еф шістнадцять, а якщо додадуться міражі, я впевнений, що ну, на сьогодні Швеція, ну, звичайно, не може напряму сказати, от ми завтра будемо поставляти. Процес іде, це очевидно на сьогодні, тому Три Крунор, вони, ну, хочуть, скажімо так, можливо, щось приховати, і це нормально під час війни.
Зрозуміло, так.
А те, що гріпени в нас з'являться, це очевидно. Ну і далі найголовніше. Буде формуватися поступово і вже формується ударний кулак авіаційний, те, що дозволить наносити ураження саме фронтовій зоні по ворогу. І, звичайно, це підсилить наші спроможності на землі, на полі бою.
Угу.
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 Якраз наступне питання, ви вже почали на нього відповідати, що за своїми характеристиками і Гріпени, і еф шістнадцять доволі схожі між собою. Це такі легкі, багатоцільові машини. Ми отримаємо ці винищувачі, нові можливості, це відкривається якраз для створення нових у, у, у цього ударного кулаку, чи десь ще можна їх використовувати?
Ну, давайте так задаємо дуже коротко перед історією еф шістнадцять. Вони з'явилися в нашому небі е, спочатку як елемент системи протиповітряної оборони. Насправді допомагали, і зараз, власне, допомагають збивати ракети, ворожі шахеди.
Так.
Але головні зусилля, звичайно, треба зосереджувати саме на фронтовій, прифронтовій зоні, вже по той бік фронту, звичайно, по росіянах, по їх скупченнях, по складах. Подивіться, наскільки сьогодні вже багато інформації, як наша саме авіація працює по ворожих об'єктах.
Угу.
Що це? Це, скажімо, там сушки або міги, наразі не дуже уточнюються. Ну, власне, це і не потрібно, тому що ворог не має знати, де той еф шістнадцять вилетить і що буде робити.
Угу.
Хоча що буде робити, росіяни на собі відчувають. От, власне, сьогодні цей ударний кулак авіаційний, він, він є, він хоча б невеличкий, але сьогодні ворог вже на собі його відчуває.
Відчувають.
Буде підсилення, звичайно, ураження будуть і втрати для ворога набагато більшими.
Зрозуміло. Ну, наші журналісти готують зараз розлогий матеріал про можливості гріпенів, і в ефірі «Прокидайся» він буде вже завтра, тому не пропустіть. А ми хотіли ще з вами поговорити про те, що Служба зовнішньої розвідки України застерігає про можливу провокацію з боку Росії в Польщі. І за попередніми даними, Кремль може закинути в країну диверсійні групи зі спецпризначенців Р Ф і Білорусі. Головною метою їх атак можуть стати польські об'єкти критичної інфраструктури. Скажіть, будь ласка, ви як думаєте, це може вже стати початком такої справжньої, а не гібридної війни?
М.
Ну, на сьогодні ми говоримо про те, що е, ситуація розвивається саме гібридно, і вона буде так продовжуватися. Тобто це не може бути там е, єдиний якийсь фронт, що він там опиниться, не дай Боже, біля кордонів Польщі. Власне, міністр оборони Польщі, він вже сказав про те, що і польський, і європейський фронт, він сьогодні на лінії бойового зіткнення Росії та України.
Угу.
І це теж зрозуміло. Що стосується, власне, цих провокацій, цих е, аналітичних довідок, всього іншого, ну, з цим треба погодитися, тому що фактично росіяни вустами Патрушева, вони ж підтвердили. Тільки спочатку вони, як завжди, формують інформаційне алібі, тобто звинуватили Україну, мовляв, це Україна там готує провокації.
Так, так, Україна. Угу.
Коли росіяни починають про це говорити, очевидно, і це підтверджує життя, вони самі налаштовані це зробити. Знову-таки, це виноситься в публічну площину на сьогодні, і, звичайно, НАТО ці питання відпрацьовує, я думаю, разом, ну, сподіваюся, на це разом з Україною.
Угу.
Угу.
Тому чи вдасться ворогу провести такі провокації, це, ну, скажімо, питання часу, побачимо. Але протидія, я впевнений, вже зараз готується і вона є.
Угу.
Ще одну унікальну подію хотіли б з вами обговорити. Про це ми в ефірі вчора згадували, що українським військовослужбовцям вдалося збити російський гелікоптер Мі вісім в районі Котлярівки. Про це повідомили в силах безпілотних систем. І судячи з бортового відео, ворожий гелікоптер за кілька мільйонів доларів був збитий еф пі ві-дроном «Шрайк» українського виробництва за п'ятсот доларів. Чи ми можемо після такого говорити про певну зміну балансу сил? Але тепер не тільки в морі, але ще й в повітрі. Ну, дроном збитий гелікоптер.
Ну, власне, дрон непоганий, і ціна дуже прийнятна. Насправді, непоганий дрон.
Угу. Угу.
Ну, звичайно, про якусь кардинальну зміну в повітрі зараз ми говорити не можемо. Я навіть чув версію про те, що це сталося випадково. Тут, знаєте, знову згадаю футбол, як за Лобановським.
Ага.
Гра забувається, результат залишається. Я думаю, що це, знаєте, на сьогодні перше, ми можемо це робити. Це найголовніше. А по-друге, це мотивація для тих, хто працює з цими дронами і не лише.
Mm. Так.
Тобто ми можемо. Давайте відпрацюємо алгоритм. Я думаю, що зараз над цим якраз і працюють відповідні пілоти, відповідні інженери, алгоритм дій збиття таких гелікоптерів. Тому, відповідно, далі буде.
Угу.
І знову-таки, дрони, вони ж удосконалюються, ну, буквально кожного дня, буквально кожного дня.
Так.
Тому я думаю, що пілоти гелікоптерів російських, я б на їх місці замислився, взагалі тікав би з війни. Тому що хто знає, де та пташечка за п'ятсот доларів вилетить і вас, вас просто вб'є.
Ну, це дуже гарно. Насправді ми е, чекаємо оцих, знаєте, натхненного вдосконалення, тому що коли бачиш такі картини, оця різниця в сотні мільйонів доларів, вона, вона вражає. А ще вражає то, коли їхня техніка просто падає, як ви казали по Лобановському, як сухий лист. <laughs> Тому дякуємо вам.
Результат залишається.
<laughs> Дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Абсолютно вірно.
Я хочу нагадати, що з нами був речник Української добровольчої армії <laughs> Сергій Братчук.
Дякую. Дякую всім, хто прокинувся, прокидається.
Дякуємо вам, пане Сергію, ще раз.
Дякую.